Привіт усім! Сьогодні після засідання РНБО президент Зеленський заявив, що вони проаналізують тих українців, які виїхали за кордон по сумнівних висновках ВЛК.
Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівним рішенням ВЛК.
Ви знаєте, що зараз активно почалася боротьба, зі слів Зеленського, проти корупції в військкоматах. Зараз вже добралися до ВЛК. І дуже багато сумнівних рішень ВЛК було прийнято після початку війни в Україні. І на цьому наголошує Зеленський. Попрошу вас максимально підтримати це відео лайком та репостом. Якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться на нього та вимкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також в описі під відео є моя телеграм-група «Актуально про Польщу». Там можна задати питання про Польщу та кордон та отримати на неї відповідь. Що ж говорить Зеленський? Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення. Корумповані рішення. Та й у межах кримінальних проваджень, які тривають зараз щодо працівників ВЛК та МСЕК, видно ще краще, скільки рішень могло би бути сфальшовано. Вже є чітко встановлені правоохоронцями необґрунтовані рішення ВЛК. Зафіксовані конкретні докази. В закритому режимі це представлено. Різні регіони країни, різні ТЦК, різні посадовці, хабарі від 3 до 15 тисяч доларів будуть відповідати. Окремо буде проаналізований і перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівних рішень ВЛК. Насамперед завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях. Йдеться щонайменше про тисячі осіб. Так сказав Зеленський.
Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівним рішенням ВЛК, в першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях, йдеться щонайменше про тисячі осіб.
Президент хоче провести цифровізацію ВЛК для того, щоб там не було корупції, для того, щоб там не було таких всяких нюансів, що хтось комусь заплатив, отримав свідоцтво інвалідності і виїхав за кордон, або там відмазався від армії і не пішов служити.
Цифровізація роботи ВЛК. Жодних черг, жодних блукань заради того, щоб знайти чи підписати потрібний папірець.
Як ви думаєте, і напишіть в коментарях, чи буде це, чи вдасться це, чи до того дійде. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо ви додивилися до кінця, то ставте лайк, робіть репост і, звичайно, якщо ви не підписані, підписуйтесь на канал та увімкніть дзвіночок. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.